Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом.
З іншого боку, Європейський Союз все ж таки робить висновки з цієї війни і робить великий стрибок вперед у питанні енергонезалежності від Росії. І це варто відзначити, попри дещо негативні новини. І тут дуже схоже, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган разом із Азербайджаном, Туркменістаном та Грузією непогано так обставили диктатора Путіна. Тому що, ну, давайте про все по черзі. Напередодні в Бухаресті відбулася вкрай важлива зустріч лідерів Азербайджану, Грузії, Румунії та Угорщини. На цій зустрічі всі сторони підписали угоду про прокладання підводного електричного кабелю по дну Чорного моря для забезпечення Європи азербайджанською електроенергією. А по суті, 1200-кілометровий кабель транспортуватиме електроенергію з Азербайджану і Грузії до Румунії та Угорщини. І оцей проєкт є якраз частиною прагнення Європейського Союзу зменшити залежність від енергії російської. І що важливо, за словами президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, Європейський Союз готовий надати фінансову підтримку цього проєкту, тобто готові профінансувати ці 1200 кілометрів кабелю. Але що ще більш важливо, то це той факт, що цим кабелем електроенергія може постачатися в майбутньому і в Україну.
Враховуючи нинішній контекст у сфері безпеки через військову агресію проти України, ми повинні краще співпрацювати та виявляти більше солідарності для вирішення поточних проблем. Кабель під Чорним морем міг би транспортувати електроенергію до наших сусідів у Молдові та на Західних Балканах і, звичайно, в Україну.
Ба більше, навіть одіозний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який має найтепліші стосунки, будемо говорити відверто, з Путіним серед лідерів ЄС, заявив, що, цитую, часи імпорту дешевої сировини з Росії минули, а отже для економічного зростання та безпеки треба визначити нові джерела енергії для Європи. Це, підкреслю ще раз, говорить Віктор Орбан. І отут маємо ще одну важливу новину, яка відбулася цього тижня, і вона повністю корелюється із заявою Орбана. А на тлі повномасштабного російського вторгнення в Україну Туреччина, Азербайджан та Туркменістан прямо зараз домовляються про те, щоб розпочати експорт туркменського газу до Європи. І от за задумом туркменський газ спочатку транспортуватиметься через Каспійське море на танкерах до Азербайджану, ну а звідти вже по трубопроводу до Туреччини, ну і далі в Європу.